Діти, тема сьогоднішнього уроку – цирк. Цирк – це свято дорослих та малят. Цирк, цирк, цирк. І на обличчях розквітають усмішки. В уяві постають образи клоуна, жонглера. Адже цирк – це сміх, веселощі. Мрія кожного побувати хоч раз в цирку. У справжньому, з великою ареною, на якій виступають клоуни, дресировані тварини, фокусники та просто неймовірні акробати. Цирк – це казка, це жонглер, лева, тигра, грізний рев, музика та світло рамп, дресирувальник, що гукає «ап». Це і мавпи, і павичі, яскраві кулі та м'ячі. А зараз угадаємо професію. Люди, які працюють в цирку, мають певну професію. Лясна, лясне батіжком за мить, лев на вухах вже стоїть. Подумаємо, що це за професія? Це дресирувальник, да, він дресирує і левів, і тигрів, і мавп, і різних тварин. І ця професія називається дресирувальник. У руках гнучкі жердини і канат замість стежини. Да, ми бачимо, як людина йде по канату і тримає в руках жердину для рівноваги. І це професія називається канатоходець. Далі угадуємо професію. Професії, які в цирку існують. Що під руку попадає, догори усе злітає. Це жонглер, да, він може і м'ячиками, і кульками різними, і кіль-, кільцями кидати вгору. І називається ця професія жонглер. Легко розігнуть підкову, щоб скрутити в бублик знову. Хто такий сильний, хто може підкову розігнути? Це силачі, да. І всі дивуються, які вони сильні, як вони можуть розігнути, бублик скрутити.
Спритно зайчика за вуха він дістане з капелюха. І думаєш, де ж там в капелюсі зайчик? І це професія фокусника. Він може і зайчика достати за вуха, і яку іншу тваринку. Ось може з'явитися, зробити такий фокус. І це фокусники. Цирк в перекладі з латинської мови означає круг. Ми знаємо, цирк, він круглу арену має, кажемо, арена цирку, вона кругла. З часів давнього Риму цирком називали довгу доріжку для змагань у швидкості. Вистави з наїзниками, дресированими звірами, акробатами та клоунами, які називаємо цирком, з'явилися набагато пізніше. Вони виникли у тисяча сімсот шістдесят восьмому році, коли відставний англійський кавалерист Філіп Астлей огородив канатом круглу площадку під відкритим небом та став брати плату у бажаючих переглянути його майстерність у верховій їзді. Ми знаємо, що білети до цирку коштують гроші, треба їх купляти у касі. Пересувний цирк Шапіто, Шапіто з'явився у тисяча вісімсот тридцятому році та поступово перетворився у грандіозні видовища. Коли цирк прибував до міста, він сповіщав про себе вуличним шестям зі слонами, духовим оркестром, клоунами, артистами в костюмах верхи на конях, щоб всі бачили, що приїхав цирк, і поспішали на це свято. Цирк – це свято дорослих та малят, без якого артиста, без якого артиста неможливо уявити цирк. Да, діти, це клоун, обов'язково клоун. Він з'являється у перервах, він веселить людей, піднімає настрій. Бачите, по-різному він може бути одягнутий, одягає перуку, чи таку руду, чи жовту. Ось смішний такий костюмчик може одягти. Бачите, ось такий, е, е, ета, таку шапочку смішну, капелюшок. Ось. І ось такі смішні черевички. Тобто по-різному може бути одягнутий клоун, але носик завжди кругленький, біля рта ротик підкреслений, і клоун завжди посміхається. Ось, і ми сьогодні теж будемо малювати клоуна.
Ось послідовність виконання творчої роботи. Спочатку за допомогою олівця ми намітимо постать клоуна. Ось ми бачимо, якби аркуш паперу поділено ось один, два, три на чотири частинки. Ось одну частинку займає голова. Вона має форму овала. Потім ми бачимо, намітили шию, провели лінію. І наш клоун, він одягнений в такий костюмчик. І його тіло має якби таку форму грушки. І ми ведемо отак, трішечки серединку намітили отут. Ось, і намічаємо тулуб. Ось такий тулуб. Ми бачимо, клоун поділений на дві рівні частини. Що права частина, бачите, дві частинки, і ліва частина дві частинки. Це називається ось симетрія. Вона ділить постать нашого клоуна на дві рівні частини. Ми намітили найширшу частину. Ось отут посередині намітили найширшу частину. Поставимо тут крапки. І плавною лінією ми бачимо, ми з'єднуємо. З'єднуємо, ведемо донизу. І тут знову плавною лінією ми з'єднали, повели донизу. Ми намітили тулуб таким чином. Потім біля тулуба ми намічаємо ручки. Бачите, ось він отак руки тримає. Ось отут ми провели дві однакові ручки. Це і рука, і плече. Починається, бачите, прямо від лінії голови. Ось, намічаємо лінію черевик, повертаємось до голови. Лінія очей, де вона знаходиться? Вона ділить голову на дві рівні частини. Ми поділили голову на дві рівні частини. Це і є лінія очей. <clears throat> Під лінією очей ми намалювали круглий отакий носик. Клоун завжди, носик у нього, він чіпляє до себе круглий у вигляді картопельки. Намічаємо посміхнений ротик, лінію бровей. Ось, все це намітили і капелюшок зверху намітили. Ось ми зробили такий ескіз олівцем.
Потім ми починаємо наш ескіз доповнювати. Ось, на голову ми надягаємо перуку. Це паричок такий, перуку наділи, вушка намітили. З'явля... Дивимося, де починаються у нас вушка. Вони починаються від лінії очей. Поруч перука. Капелюшок має таку форму овала. Ось ми прямо на голову якби надягли цей капелюшок, намітили круглі оченятка. Ось ми намітили бровки, носик, ротик ми розкрили ще більше, клоун посміхається, і поруч з ротиком іще клоуни завжди малюють отак біленьким, щоб підкреслити свій посміхнений ротик, щоб всі бачили, що клоун завжди посміхається. Ось. І тепер ми починаємо костюмчик промальовувати. У нас була така грушка, да? А тепер поверх грушки ми намічаємо наш піджачок. Ось одягли лінію піджачка. Ми ділимо, де у нас сорочечка, верхня частина, де у нас штанці, нижня частина, посередині поясочок. Ось, бачите, ремішочок. Ось ми його промалювали. І тепер ми намічаємо ручки вздовж тулуба. Ось вони знаходяться на однаковому рівні. Ось ми намітили цю лінію. Намітили штанці, ось вони штанці. І починаємо такі смішні черевички, носочки зогнути догори, щоб клоун був смішний. Отак догори загнули носочки. Ось, і олівцем практично наш клоун уже намальований. Ось малюємо такі кружечки. І тепер наш клоун промальований детально олівцем. І наше завдання, ми самі вигадуємо, як розфарбувати нашого клоуна. Ось перука може бути жовтенькою, рудою. Отут ротик червоний, біля ротика біле, підкреслюємо ми ротик, щічки червоні, носик теж іще яскравий червоний, очі, капелюшок фарбуємо. І ми обираємо, яким кольором, який ви захочете колір, чи це червоний, чи це жовтий.
Ось якийсь яскравий колір штанців, щоб було смішно і щоб клоуна було видно, щоб всі побачили, що це з'явився клоун. Черевики фарбуємо теж якийсь яскравий колір, піджачок теж фарбуємо, ось поясочок. Тобто ми фарбуємо свого клоуна за кольором, який ми саме забажаємо. Ось, ми бачимо тут трішечки іншого клоуна. Дякую за увагу. Ось, бачите, він зафарбований половинка жовтий, половинка блакитний. Ось яскраві гудзики, яскраві черевички. Перука тут блакитна, я казала, вона може бути і руда, і жовта. Ось наше завдання – розфарбувати яскравого, красивого клоуна. Ось таке завдання нашого уроку.